Обертання. Христобудда пливе серед надій, мрій і з упертістю певного розтинає хвильки, і риби завжди такі говіркі, мовчки спостерігають рух. Та знаходиться раптом хтось, чайка чи просто думка, що запопадливо в нього питає: і чому океан твоєї любові крові такий надто солоний? Але він самотньо мовчить і поступово виходить на берег, де в тіло його впиваються п'явка і краб. І деякий час один розглядає їх і відпускає поблажливо потім із часточками себе. Та знову втрапляє сам у плетиво ниток дівчини з прялкою, мушлею, косою і пов'язкою, і починає обертатися, а вона сміється над вранішнім припливом сходить сонце.